17 чоловічих і 9 жіночих команд з усієї країни зійшлися у запеклій боротьбі на вітчизняному чемпіонаті з перетягування канату. Попри те, що цей вид спорту, як і будь-який інший, передбачає боротьбу між суперниками, він має дуже гуманістичну ідеологію, кажуть організатори.
Tug of War – це англійська назва нашого виду спорту, канат замість війни, так що перекладає. Зважте, наскільки гуманістичний вид спорту і його назва. В якому ще виді спорту заклик йде до того, що краще тягнути канат, краще з'ясовувати стосунки на доріжці, ніж вбивати один одного.
Серед команд учасниць турніру багато навчальних закладів військового спрямування, які представлені не лише чоловічими збірними, а й жіночими. Військовий фах дівчат абсолютно не лякає, а навпаки, приваблює.
У мене з дитинства всі в родині військові, і воно якось пішло. От військове, військове. І бажання було, і ще хотіла піти в Боярку після сьомого класу, але було страшно. А зараз після дев'ятого, зараз я 11-й, і прям, ну, мені це подобається. Військове, все, що зв'язано з ним, можна так сказати. Ну, мені це подобається.
У мене тато був військовим, і мене це надихало, була мотивація, так скажем. І, ну, мені подобається, як дівчата виглядять у військовій формі.
Це дуже гарно, да.
Це гарно, це гарно. І я вирішила поступити в Київський військовий ліцей, ну, тому що він один з найкращих, як на мою думку.
Ну, не знаю, мені завжди подобались військові, їх витримка, мужність та зібраність просто вражає, це дивовижні якості людські, правда. І мені просто хотілося так само бути витривалою та викликати у людей захопленість.
У мене мама і папа військові. Мені подобається з дитинства. Ну, я з дитинства мріяла бути військовою.
Перетягування канату – важливий вид спорту у підготовці військових, який їм точно знадобиться.
Для мене, як для військового, то це перетягування канату, воно дуже корисне, тому що тут іде дуже, дуже добра нагрузка на ноги, на спину та на руки. Тобто, якщо десь в якійсь посадці або в лісі, в полі передвигатися з бронежилетом, в броні, то воно якраз дуже добре дасть про себе знати, якщо цим займатися.
Але отримати користь від цього виду спорту можуть усі – і військові, і цивільні.
Ви знаєте, в повсякденному житті перетягувати канат не дуже вам знадобиться, але відчувати підтримку, відчувати свого товариша, бути в команді – це основне, що дає наш вид спорту.
За підсумками цього чемпіонату буде сформовано збірну України, яка вже у грудні вирушить на Кубок Європи, а в лютому 2024-го – на чемпіонат світу.